Добрий день! Вас вітає компанія UIT. У цьому відеоролику розглянемо питання, як встановити FREDO Звіт, а саме інсталяцію локальної версії. FREDO Звіт – це сервіс для формування та здачі регламентованої звітності державні контролюючі органи. Основні можливості – це шифрування та підпис документів кваліфікованим електронним підписом КЕП, формування та подача регламентованої звітності, включаючи можливість подачі через єдине вікно, перевірка документів, електронна відправка звітів, реєстрація та перевірка податкових документів ЄРПН, обмін податковими документами, отримання довідки про стан рахунку ПДВ, пакетна обробка документів тощо. Перейдемо безпосередньо до встановлення локальної версії FREDO Звіт. Для цього потрібно зайти на сайт FREDO за адресою fredo.com.ua та в розділі «Завантажити» перейти до вкладки «Дистрибутиви та оновлення». Завантажуємо останню актуальну версію програми. Натискаємо «Завантажити». Я попередньо завантажила її, щоб не витрачати час на це, і тому відразу переходимо до архіву, до папки, де вивантажуємо програму. Після розархівації запускається вікно інсталяції. Натискаємо «Далі», знайомимо з ліцензійною угодою та натискаємо «Я приймаю умови ліцензійної угоди». Натискаємо «Далі», обираємо локальний варіант. Обираємо для всіх користувачів комп'ютера, бо тільки для мене. Виконується розпакування програми та її встановлення. Треба трохи зачекати. Після процесу завантаження перед нами відкривається вікно встановлення програми FREDO завершено. Натискаємо «Готово» та переходимо до папки, де безпосередньо збереглася програма FREDO. Відкриваємо папку, де збереглася програма, знаходимо FREDO і запускаємо її. Натискаємо ОК.
Відкривається майстер заповнення даних про підприємство. Заповнюєте ці дані, а також в подальшому вносите актуальну ліцензію. Якщо потрібно оновити програму, це у нас відповідає ось ця піктограмка. Також можна внести дані про підприємство через кнопку «Файл». На цьому ми завершуємо відео. Якщо воно було для вас корисним, ставте вподобайку, коментуйте чи поставте свої питання під відео. Не забудьте підписатись на наш канал, адже ми будемо і далі висвітлювати актуальні питання користувачів програмних продуктів лінійки БАС та сумісних з нею сервісів для оптимізації діяльності бухгалтерів та власників бізнесів. На все добре!